Бійці 117-ї окремої бригади ТРО чекають своєї черги пройти навчальні вправи. Більшість із них служать від початку вторгнення, розповів начальник групи інструкторів з позивним «Динаміт».
Бійці загартовані, ну, теж є по стану здоров'я трішки вже хто після поранення. Хлопці в строю відновили свої сили, всі і працюють.
Після повернення з бойового завдання вони зазвичай відпочивають 2-3 доби і йдуть на навчання, аби вдосконалити свої навички, каже Динаміт.
Хлопці переходять з бойового завдання, ситуацій дуже багато. Хто допустив яку помилку на завданні, ми її розбираємо, відтачуємо, щоб наступної помилки вони ці не допускали. Це дуже потрібно, тому що перемога починається тільки з нас самих. Як би нам було не важко, не тяжко, ми потрібно постійно працювати над собою.
Боєць із позивним «Жук» служить майже 2 роки. Він водій-електрик. Каже, що навчання життєво необхідні, хоча й буває важко.
Люди так трохи вимучені, ми недавно з позиції. Ну, а так, звісно, треба. Кожен раз щось ти нове взнаєш, нове і нове. Все ж міняється. Треба вчитися, щоб вижити.
Боєць разом з інструктором вирушає на навчальне завдання. Попереду подолання смуги перешкод.
Ліво від мене.
Далі відточують навички поводження зі зброєю. Стрільба стоячи, з коліна, лежачи, в русі, з лівого плеча, з правого плеча. Протягом завдання перевіряється фізична витривалість, індивідуальні навички поводження зі зброєю, психологічна стійкість бійця. Після перевірки результатів боєць має індивідуальний план для подальшого навчання.
Робимо аналіз їхніх влучань. Записуємо, даємо їхній результат по полосі. Бійці дивляться і вже дивляться, над чим попрацювати. Тому що інструктор йде поруч, вказує на помилки, які допускає бієць. Спілкуємося і по-новому відпрацьовуємо, відтачуємо.
Динаміт говорить, що навчання намагаються проводити постійно, коли залишається час після бойових завдань. Олена Рашевська, Анна Волох, Суспільне новини Сумщина.